Ніколь, давай заграємо гру.
А. Яку?
Дивись, у нас на столі сім предметів.
Ага.
Я спробую відгадати, який залишиться останнім.
Хорошо.
Зараз запишу.
Угу.
Ставлю тут на столі.
Хорошо.
Давай, я починаю.
Хорошо.
Цукерка чи свічка?
Свічка.
Тепер ти.
Шоколадка или апельсин?
Апельсин. А, шоколад чи чай?
Чай.
Ти.
Конфета или витаминки?
Цукерка.
Ладно.
Я шоколад чи чашка?
Чашка.
Давай ти.
Витаминки или шоколадка?
Шоколадка.
І що там було?
Вітаміни.
<laughs> І вони остались.